Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Дисциплінарні справи не на часі. Як В Р П саботує очищення системи.
Звільняє суддів від, від відповідальності, замість звільнити з посади.
Та хто виявився рекордсменом по закриттю справ недоброчесних суддів?
Суддівська мафія контролює всю судову систему.
Вітаю! Це програма «Судовий контроль». І, як завжди, ми говоримо про основну реформу, від котрої напряму залежать наші європейські перспективи. Як в Україні формується нова судова влада? Чому Вища рада правосуддя залишає на посадах недоброчесних служителів Феміди? Хто саботує очищення та перезавантаження системи? Про все це сьогодні, але спочатку традиційно до новин. Детективи Національного антикорупційного бюро України провели обшук в будинку судді Північного апеляційного господарського суду Людмили Кропивної, яку підозрюють у незаконному збагаченні. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року у власності служительки Феміди з'явився будинок на двісті шістдесят квадратних метрів в елітному Козині на Київщині та двадцять соток коштовної землі під ним. Ринкова вартість такого маєтку з басейном, альтанкою та сауною від одного мільйона доларів. Та згідно з договором про купівлю-продаж Кропивній нерухомість обійшлася у восьмеро дешевше. Все вказує на те, що суддя приховала справжню суму грошей, яку сплатила за будинок, адже пояснити покупку офіційними доходами вона ніколи б не змогла. Слід зазначити, що придбання маєтку збігається у часі з періодом, коли Кропивна приступала до розгляду справи щодо відчуження акцій Полтавського Г З К у міжнародної компанії «Феррекспо» на користь кремлівських бізнесменів Бабакова та Гінера. Врешті Північний апеляційний господарський суд та, зокрема, Людмила Кропивна узаконили рейдерське захоплення активів. Це рішення згодом скасувала Велика Палата Верховного суду. Тоді як НАБУ взялося досліджувати, звідки у судді кошти на будинок, що продавався за один мільйон доларів, і чи був хабар. Кропивна вважає, що під час обшуку в її маєтку детективи допустили порушення та звернулася з відповідною скаргою до Вищої ради правосуддя. Третя дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя нарешті відправила на звільнення суддю Полтавського районного суду Ларису Богомолову, яку підозрюють у державній зраді через ймовірну співпрацю з російським Ф С Б. За даними правоохоронців, вона закликала працівників Бердянського райсуду, де сама раніше працювала, підтримати російських окупантів і співпрацювати з ними. А тих, хто відмовлявся, здавала у Ф С Б. Богомолова передала окупантам інформацію про переміщення трьох бійців Азову з Маріуполя до району Мангуша. Росіяни вбили цих військовослужбовців.
Сьогодні почула інформацію про те, що троє людей з Азову якимись манівцями вилізли з Маріуполя. Ви мене чуєте?
Так, я вас чую, так.
І їхатимуть сюди, щоб ви це мали на увазі.
Ларису Богомолову правоохоронці затримали ще торік у серпні. Втім, увесь цей час вона залишалася діючою суддею та продовжувала отримувати чималу суддівську винагороду. Остаточне рішення щодо звільнення Богомолової тепер має ухвалити весь склад Вищої ради правосуддя.
Судова система України перебуває в режимі тотального перезавантаження. Роботи чимало. Вища кваліфікаційна комісія виснажливо працює над проведенням конкурсів на посади та оцінюванням на відповідність діючих служителів Феміди. Настільки виснажливо, що останнім часом співбесіди проходять за сім хвилин, а судді з сумнівною репутацією та статками незрозумілого походження залишаються у своїх кріслах. Вища рада правосуддя, яка ще півроку тому відновила свою дисциплінарну функцію, досі не може обробити значний обсяг скарг на суддів. Тож фігуранти кримінальних справ про корупцію, державну зраду і навіть вбивство не звільнені і роками отримують мільйони з державного бюджету.
Що е, не робить Вища рада правосуддя, фактично саботує розгляд е, важливих дисциплінарних справ, а ті, які розглядає, дуже багато амністує, е, фактично звільняє суддів від, від відповідальності, замість звільнити з посади.
Так, Вища рада правосуддя вирішила не притягувати до відповідальності суддю Тульчинського районного суду Вінницької області Сергія Ковганича. Торік у березні чоловіка зупинила патрульна поліція, оскільки той удвічі перевищив допустиму швидкість. Суддя сперечався з поліцейськими, усе заперечував, повчав їх і навіть погрожував.
Я не порушував нічого, я вам ще раз кажу. Я як суддя, ви можете винести сьогодні все, що угодно. Ви направите мені цю постанову, я її оскаржу до суду і з вас стягну моральну шкоду, особисто з вас. Ви знаєте, що я працюю суддею? Звідки я маю це знати? Я вам поя... я вам я вам розказую, що я працюю суддею, я вам показав посвідчення судді.
Ви показували, ми показували.
Незважаючи на це, ви мене затримали і застосували спецзасоби.
Попри прохання патрульних зачекати на оформлення протоколу, суддя сів у машину і поїхав з місця події. Ба більше, наїхав поліцейському на ногу. Натомість дисциплінарна палата В Р П вирішила, що підстав притягати до відповідальності суддю Ковганича немає.
В результаті поліцейському дають три роки умовно за те, що він надягнув на нього кайданки не е, по процедурі, а суддю розглядають е, дисциплінарну скаргу і закривають справу, взагалі не притягають до відповідальності, навіть попередження не роблять. Тобто Вища рада правосуддя оновлена, кричить всьому суспільству і всім суддям: вимахуйте е, перед поліцейськими е, посвідченнями, розказуйте їм, як жити, їздіть на шістдесят кілометрів за годину швидше, ніж дозволено правилами дорожнього руху, і вам за це нічогісінько не буде. Це дика абсолютна історія.
Оновлена Вища рада правосуддя досі не розглядає дисциплінарних справ щодо суддів ліквідованого найкорумпованішого та найскандальнішого суду країни – Окружного адміністративного суду Києва. Фігуранти кримінальних проваджень про велику корупцію, створення злочинного угруповання з метою захоплення влади та власники російських паспортів досі вважаються діючими суддями. Щомісяця на їхнє утримання держава витрачає мільйони.
Більше того, сама Вища рада правосуддя не виконує власний же регламент, Тому що е, вони визначили, що пріоритетними справами для них же, і записали це в регламент, є справи, які мають високий суспільний резонанс, і справи, які можуть завершитися звільненням судді. Е, таких є стосовно суддів ОАСК, наприклад, кілька десятків, шістдесят п'ять як мінімум, ті, про які нам відомо. Е, дуже ймовірно, набагато більше. Тільки зараз вони почали відкривати дисциплінарні справи стосовно окремих суддів Окружного адміністративного суду міста Києва. Фактично не виконуючи власний же регламент, в якому написано, що такі справи мають розглядатися пріоритетно. Натомість пріоритетно вони закривають скарги, нібито ті, які, ну, є сміттєвими, як вони називають.
Тим часом строк притягнення до відповідальності за дисциплінарними справами всього три роки. Так, за спливом строків закрились сотні справ щодо суддів Майдану.
Не вистачило часу Вищій раді правосуддя розглянути ці скарги. Зараз вони самі визначили, що такі скарги є пріоритетними. Так от, щоб не вийшло так, не дай Бог, тому що вже більше року це триває. Півроку приблизно вже розглядаються скарги знову Вищої ради правосуддя, що знову не вистачить часу на розгляд тих скарг, які є, ну, ключовими для суспільства, ті самі судді ОАСКу, той самий Князєв, ті самі, ну, абсолютно очевидні випадки, але крім суперочевидних є ще дуже важливі, такі як по сто тридцятих, про, про п'яне водіння, такі як про дуже багато інших речей, про порушення процесу, про порушення прав людини, які має розглядати Вища рада правосуддя.
Це член Вищої ради правосуддя, суддя Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду Сергій Бурлаков. І він відіграє одну з ключових ролей у відмазуванні суддів від відповідальності.
Рекордсмен просто по, по-перше, закриттю справ, по-друге, по непритягненню до відповідальності ем, суддів там, де їх потрібно притягати до відповідальності.
Бурлакова тісно пов'язують із харківським мільйонером та депутатом дев'ятого скликання Олександром Фельдманом, колишнім членом забороненої вже проросійської партії О Пе Зе Же.
Бурлаков, що найцікавіше, їздив в Російську Федерацію, будучи суддею, мав зв'язки з проросійським депутатом і бізнесменом Святашем в Харкові і має дуже строкату таку біографію.
У дві тисячі вісімнадцятому році Бурлаков керував болгарською фірмою і за декларацією нічого за це не отримував.
Це дуже дивна історія, тому що фактично він погодився е- надавати серйозні послуги, керувати компанією, але робив це безоплатно. Або ж він був лише вказаний в реєстрах номінальним керівником, і це теж питання тоді до його доброчесності, або він насправді отримував якісь кошти, але їх приховував.
Статки сім'ї Бурлакова ніяк не збігалися з офіційними доходами. Наприклад, мати судді у дві тисячі вісімнадцятому році змогла набути у власність квартиру площею майже сорок квадратних метрів у Борисполі Київської області, маючи станом на дві тисячі сімнадцятий рік дохід у двадцять дев'ять тисяч гривень та ще двісті сімнадцять гривень заощаджень. Сергій Бурлаков забув вказати вартість цієї квартири матері, втім ми впевнені, що обійшлася нерухомість точно дорожче двадцяти дев'яти тисяч гривень.
Так само не декларує Бурлаков вартість земельної ділянки площею понад тисячу квадратних метрів у Хар... на Харківщині і понад шістдесят тисяч квадратів в Кіровоградській області, які його жінка набувала е, раніше. Величезні питання, звідки гроші були на купівлю цієї нерухомості.
Бурлаков неодноразово був помічений на ймовірних маніпуляціях з вартістю свого майна. У декларації за дві тисячі сімнадцятий рік, як кандидат на посаду судді Верховного суду, він вказав у власності корпоративні права трьох підприємств. Вартість лише одного з них сягала понад сотню тисяч гривень. На вимогу закону після призначення на посаду Бурлаков позбувся їх, запевняє, за п'ятсот тисяч та п'ять тисяч гривень, тобто віддав практично задарма, схоже на чергову спробу приховати реальні статки. За словами експертів, Бурлакова вважають креатурою Бориса Гулька, голови касаційного цивільного суду у складі Верховного суду, одного з найвпливовіших суддів та члена так званої суддівської мафії, яка всі ці роки знищувала судову систему України. Відтак, єдиний шлях справжнього очищення судової влади зараз – зупинити нарешті цю кругову поруку.
Етична рада і міжнародні наші партнери зробили свої з цього висновки, але нам потрібно зробити свої з цього висновки. І е, якщо так далі буде продовжуватися, забрати в суддів фактично можливість визначати і карати суддів. Тому що в нас ця кругова порука вже, вибачте, задовбала, вона триває вже роками, десятиліттями, і страждають громадяни, страждає Україна.
Фундація «Де Юре» звернулася зі скаргою на дії члена В Р П Сергія Бурлакова. Втім, з урахуванням практики і розгляду скарг, чекати на швидке рішення по ній поки не доводиться. Ми разом з групою експертів продовжуємо стежити за всім, що відбувається у судовій системі сьогодні, і сподіваємось, що робота над помилками не забариться. А на сьогодні в мене все. Якщо ви хочете повідомити про корумпованих суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень.